Васильченко Анна, лікар-дерматовенеролог, власник клініки Revive. Вона буде говорити про мікроголковий Р Ф. Підтримайте. Дякую.
Всіх вітаю. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися про радіофракційний ліфтинг. Ви вже трішечки чули від моєї колеги Ірини Літус, і мені буде легше продовжувати, тому що ви вже трішечки вникли.
Мікрофон ближче.
Ми поговоримо про те, як класно підготувати пацієнта до процедури для того, щоб ми отримали максимально класні результати і задоволеного пацієнта, який прийде на наступну в курсі процедуру, адже процедура в нас курсова. Почнемо з того, що ж таке радіочастота. Це є частота коливань в діапазоні від трьох гігагерц, від трьох кілогерц до трьохсот гігагерц. Воно генерується за допомогою електромагнітного випромінювання. І від того, наскільки воно проводиться в тканинах, залежить ступінь зволоженості тканин. Тобто, чим більш наводнені тканини, тим меншим є опір і краще проходить струм в тканини, вони краще прогріваються і більш рівномірне прогрівання шкіри йде. В нашому випадку шкіра, адже радіочастоти – це не лише про дерматологію. І відповідно, чим більш висушені тканини, чим більш вони зневоднені, тим гірше проводиться струм, тим гірше прогрівається шкіра і тим гірший результат ми будемо отримувати в результаті. Що таке радіофракційний ліфтинг? Часто запитують пацієнти на прийомі, а що це ми таке будемо робити, що воно таке? Чи це безпечно, чи воно мені може зашкодити? Ми можемо спокійно абсолютно відповідати, що воно нам не зашкодить, оскільки радіофракційні радіочастоти, вони є навколо нас. Це все, це інтернет, це телефони, це супутникове телебачення, це мікрохвильова піч, якою ми користуємося кожного дня. В медицині вже більше ніж вісімдесят років це застосовується. Раніше це було лише радіохвильові ножі для видалення різного плану. І ми застосовуємо в більшості радіофракційні технології в вигляді мікроголкового ліфтингу. Які є основні фізіологічні ефекти? Є короткострокові і довгострокові. Короткостроковий ефект і швидкий ефект – це є скорочене волокно самого колагену. Сам по собі колаген, його молекула – це така трьохвимірна закручена спіраль. Вона чимось схожа на Д Н К, так щоб уявити собі просторово. І коли ми їх нагріваємо, відбувається денатурація, розриваються зв'язки між цими ланцюжками, ми отримуємо високоорганізовану гелеподібну структуру, чимось схожу на філер гіалуронової кислоти, якщо ми його видавимо і подивимося. Тут ми бачимо, як відбувається прогрівання в випадку маніпули інтенсив ENDYMED. Вони є неізольовані і покриті золотом. Відповідно, в нас дуже рівномірно прогрівається вся шкіра від поверхневих шарів і до глибоких шарів шкіри. Ми не отримуємо таких точкових ніби провалів з денатурованого колагену.
Тут ми бачимо електронну мікроскопію, як виглядають волокна колагену в нативному стані і гелеподібна високоорганізована власне структура вже після денатурації, після термічного впливу. Який є механізм дії, ще раз повторю те, що ви вже чули сьогодні. Воно змінює свою форму, діаметр колагенових волокон і реорганізація загальної структури шкіри за рахунок цього відбувається. Тому що коли в нас є попередній вплив цукру високого вмісту, високий глікемічний індекс продуктів, ламається колаген, сильне випромінювання ультрафіолетове, ламається колаген, вікові зміни, різні епігенетичні помилки, які внаслідок впливу зовнішніх факторів, це все дає поломки колагену, і ми бачимо таку нерівномірну структуру шкіри, немає цієї гладкості, яка в нас була раніше. Запускається неоколагеногенез, його пік є на сьомий день після процедурки, і до кінця першого місяця після впливу він іде на спад. Що теж важливо, три дні після процедури в нас є е, нейтрофільна інфільтрація тканин. Фактично термічна травма провокує запалення тканин, і важливо, щоб в цей день пацієнт утримувався від якихось процедур, від зовнішніх факторів чи прийому внутрішніх препаратів, які можуть погіршити перебіг цього запалення і ем, перешкоджати процесу відновлення, адже частина нашого ефекту є суто завдяки фізичній травмі, а частина є завдяки термічній травмі. Далі в нас йде неоеластогенез, який запускається вже через місяць орієнтовно, це в молодшого віку пацієнтів, і через три місяці ми теж бачимо ще більш віддалені ефекти. Якщо пацієнт старшого віку або ж в нього є певні стани організму дефіцитарні, воно може подовжуватись, тому дуже важливо правильно готувати пацієнта. Не на всіх ділянках ми рекоменду... я рекомендую і в своїй практиці, не на всіх ділянках я перекриваю крок. На ділянках з дуже тонкою шкірою, така як зона під очима, ділянка декольте шиї, ми залишаємо необроблені ділянки, проміжки між кроками тіпси, для того, щоб залишити цей депозит нативних клітин, які будуть прискорювати загоєння тих, які є вже з термічним пошкодженням. Тут ми бачимо інтенсивність і рівномірність прогрівання в порівнянні, коли є ізольовані, звичайні неізольовані і фракційні е, мікроголковий ер еф, ENDYMED. Для того, щоб мати оптимальні результати, ми повинні розуміти не лише анатомію, не лише фізіологію старіння, а й те, які параметри обрати, яка потужність має бути, який час впливати, і те, як буде прогріватися шкіра.
Що ми маємо при використанні маніпули інтенсив, за що я її люблю? Це і мінімальний час відновлення, немає кров'яної роси, пацієнт не бачить цього обличчя в крові vampire face. Ми маємо дуже низький ризик гіпопігментації і гіперпігментації, звісно, за умови використання адекватного сонцезахисту. І е, попередніх поколінь девайси, вони вимагали, наприклад, підготовки обов'язкової або противірусної, якщо пацієнт схильний до герпетичної інфекції, або антибіотикотерапії, якщо є бактеріальні е, інфекції, які уражають шкіру. В даному випадку це не є обов'язковим, лише якщо дуже часті загострення герпесвірусу. Який treatment-план є в моїй практиці? Це, звісно, перш за все, адекватна діагностика, ретельний збір анамнезу і е, в ідеалі зробити фотографію з усіх ракурсів при хорошому освітленні, і важливо, щоб освітлення було до проведення процедур, і коли ми будемо мати чекап, ідентичним. В ідеалі це робити на апаратах з виміром показників стану шкіри, тоді пацієнт бачить, як помінялась текстура, пори, рельєф шкіри, бо вони дуже часто звикають потім до свого відображення в дзеркалі і такі, ми нічого не бачимо. Я думаю, що кожен з нас стикався з цією історією. Тому класно їм показати, і вони тоді такі сидять, вау, клас. Важливе обстеження. Іра згадувала, що пацієнти дуже часто не мають часу на підготовку, і це правда, особливо зараз, коли приїжджають і за тиждень треба встигнути все, гінеколога, косметолога, стоматолога. Але якщо все ж таки ми маємо час, то краще здати базові показники, оскільки е, наявність достатнього рівня заліза, вітаміну С, цинку, е, рівня білку є необхідним для отримання нами результату. Також ми даємо суплементацію відносно тих показничків, які ми отримуємо після нашої діагностики. Що ще є важливим? Це є підготовка власне шкіри не системно, а локально. Ми можемо застосовувати для наводнення шкіри гіалуронову кислоту, полінуклеотиди або плазмотерапію. Чому? Повернемося до того, що я говорила на початку. Чим більш наводнені тканини, тим кращий буде результат. Тут ми бачимо процес синтезу колагену, власне, і те, що без аскорбінової кислоти, відповідно вітаміну С, без заліза ми не можемо отримати новий колаген, нові волокна колагену.
Глутатіон, вітамін С та вітамін Е. Глутатіон, це, я хочу на ньому трішки зупинитися, він у нас до двадцяти п'яти років синтезується самостійно в дуже достатній кількості. Якщо пацієнт достатньо споживає зелені, овочів, поліненасичених жирних кислот, і печінка працює правильно, то, відповідно, суплементації його немає якоїсь гострої потреби. Після двадцяти п'яти-тридцяти років його суплементація до процедури і після процедури хоча б місяць часу є дуже рекомендованою від двохсот міліграм на добу. Вітамін С, як на попередньому слайді було, він бере участь безпосередньо в синтезі самої молекули колагену, а плюс він знижує рівень вільнорадикального окислення, і ми захищаємо ці наші нові насинтезовані колагенові волокна від наступного розпаду, і вони довше будуть тішити наших пацієнтів. Також вітамін Е, антиоксидантний захист і зниження вільнорадикального окислення, яке спричинено різними факторами зовнішнього середовища та внутрішніми процесами в нашому організмі. Фотостаріння. Я можу про це говорити окремою презентацією, можу цілий день говорити. Тут ми бачимо молоду шкіру і ми бачимо вікову вже шкіру, яка піддавалася ультрафіолетовому промінюванню і не піддавалася. Що є важливо? В нормі, коли немає фотопошкодження, мезенхімальні стовбурові клітини, вони е, нормально функціонують, є хороша мікроциркуляція і доносяться всі необхідні речовини до нашої шкіри. Ми можемо отримувати нормальну роботу фібробластів. Коли є пошкодження ультрафіолетом, ці мезенхімальні стовбурові клітини порушують свою роботу. Але все б нічого, якщо б це була тільки естетика. Це не є лише естетика. Це в першу чергу здоров'я, оскільки коли знижується синтез колагену, еластину, відбувається епідермальна атрофія, знижується здатність до відновлення тканин, а плюс підвищується ризик неопластичної трансформації, виникнення онкопроцесів в шкірі та вразливість до різного роду інфекцій. Тому до процедури хоча б місяць пацієнт обов'язково повинен користуватися сонцезахистом і мінімально місяць ес пе еф п'ятдесят після процедури. Я рекомендую протягом всього життя, але це вже пацієнти вирішують кожен для себе. Що є хорошому в цих всіх епігенетичних поломках, які виникають внаслідок фотопошкодження, внаслідок споживання надмірної кількості цукру, алкогольних продуктів, неправильного способу життя загалом? Це все є оборотне, і це дає нам можливість для того, щоб робити нашим пацієнтів здоровішими і навчити їх, як це попереджати.
Перейдемо до протоколів, які застосовую в своїй практиці для омолодження шкіри. Глибина переважно на обличчі від нуль цілих п'яти десятих до двох міліметрів. Мінімально, звичайно, зона, яка є найбільш тонка шкіра, це є зона очей і шия. На зоні щік ми можемо піднімати глибину, піднімати інтенсивність. Ми можемо поєднувати в одну процедуру з ботулінотерапією, з біоревіталізацією, з полінуклеотидами та плазмотерапією. І, відповідно, потужність ми регулюємо відносно, ем, товщини шкіри, відносно того, чи є вона наводнена чи не наводнена. Якщо вона добре наводнена або жирний виражений тип шкіри, і вона не витончена, ми можемо вищі параметри давати. Якщо шкіра є більш тонка, така пергаментна, сухенька, тоненька, в клімактеричному, в постклімактеричному періоді, параметри даємо трішки нижче. На широкі пори і рубці ми даємо меншу глибину, але даємо більшу ширину впливу променю. Що мені подобається в ENDYMED Pro, я можу регулювати ширину впливу струму, я можу регулювати глибину, я можу регулювати саму потужність дуже індивідуалізовано для кожного окремого пацієнта. Точково на глибші рубці ми даємо вищу потужність до двадцяти ват і е, більшу глибину в залежності від ділянки проведення. Тут параметри, ви можете собі зробити знімочок, е, очі, чоло, щоки, гусячі лапки, ніс, шия та носогубні складки. Е, на шиї нагадаю, що рекомендовано краще не перекривати крок за кроком, тому що є дуже тоненька шкіра, майже немає підшкірно-жирової, якщо вона десь є, то вона дуже-дуже тоненька. І, відповідно, даємо трішки більшу ширину впливу, оскільки глибина не є великою. При акне ми проводимо лише тоді, коли немає сильного запалення в шкірі. На низьких дозах системних ретиноїдів можна і прекрасні результати, тому що ми маємо знижену активність сальної залози, у нас немає після проведеної процедури оцього брекауту, коли е, виникають багато запальних елементів, але все ж таки, якщо якісь одиничні через скорочення сальної залози виникають, ми заспокоїмо пацієнта, попереджаємо відразу до того, тому що все, що ти сказав до, це ти попередив, все, що ти сказав після, це ти оправдовуєшся, так? Тому е, відразу рекомендуємо, що нанести в разі, якщо виникне якийсь момент. І я швиденько пройдуся по, е, це ми вже згадували про пігментацію і профілактику. Тут є показнички шкіри, тут було лікування системне, плюс е, ENDYMED мікроголковий, також, е, звісно, домашній догляд.
Тут це було після системних ретиноїдів вже, і ви бачите, до чого, якого результату ми досягли з пацієнткою. Тут зміна показників стану шкіри, все, що було не в нормі, майже все стало в нормі, лишилось лише очищення і глибока пігментація, трішки порушені, пори. Я вже закінчую. Чоловіки теж до нас звертаються, і ми теж з ними працюємо, тому що вони теж хочуть гарну шкіру. І якщо їм раз на місяць прийти, а якщо ти говориш, що раз на три місяці, теж буде результат. Вони взагалі суперщасливі і потім задоволені тим, що мінімально треба щось робити вдома. Тут можете собі зробити знову ж таки знімочок по тритмент-плану, теж системна терапія спочатку, потім робота з рубчиками і роботу продовжує. Це безпечно, це доказово, це дійсно ефективно, це доведено і науковими дослідженнями, і апаратними методиками. І два роки від... практикую, власне, з цією методикою, дуже задоволені мої пацієнти і я, тому всім успішних, класних результатів. Дякую.
Анна Васильченко, дякую.